Ось такими дорогами іноді добираєшся на пошук артефактів та старовини. Ну тут ще більш-менш нормальна дорога вкатана, а іноді попадають такі дороги вибиті, що просто ужас. Побачимо, що сьогоднішній результат нам принесе. Слава Україні! Радий вас вітати на каналі Коп по Українському. Вибрався сьогодні на пошук артефактів та старовини, оскільки вже почали збирати жито. Буду ходити по стерні, стерня не є високою і все цікаве, що випаде мені, обов'язково вам покажу. Пошук артефактів буде тривати недовго, орієнтовно 3 до 4 годин. Якщо, звичайно, погода дозволить і не буде дощу. Отже, не витрачаємо час, погнали на пошуки. Сподіваюся, що в мене буде перша монетка, перший сигнал фольга був. Ось глибина трошки більше, ніж тик ямки, якраз дна дістав. Било красиво 48 і зараз на поверхності б'є 43. Буду разом з вами шукати. І побачимо, що це. Думав, що монетка, але це шмурдяк. На жаль, і таке буває у нас. І дуже часто. Ну нічого, кидаємо в хабарничку і продовжуємо пошук. Був у мене сигнальчик 30. Било поверхнево, не глибоко хотів підкопнути, на півштика майже. І ось підважив. Є перша монетка з самого верху. Зараз подивимось, що це. Так, не видно. Радянський Союз, 3 копійки, 1900, походу 31. Або 61 чи 51. Ну, затерта, бачите. Затерта, вбита. Вбитий Радянський Союз. Але нічого, монетка є. Перша на сьогодні. Це чудово. Значить, тут ще має бути. Продовжуємо пошук. Піднявся знизу на пагорб. Був у мене хороший мідний сигнал. Піном знайшов. І це у нас, походу, та це у нас буратоска. Ха, клас. А можливо, солід. Зараз глянемо краще. Це, здається, буратінка. Або по-іншому мідний солід. 1600-х років. Перша річ посполита. Зараз я його водичкою промию і подивимось краще.
Ну, добре не відмило. Час і хімія своє робить. Але це буратінка, або мідний солід, як його називають, супер. Значить, тут було середньовіччя ще також. І будемо шукати, можливо, ще цікаві знахідки випадуть. Ось тут був солід в мене, ямку закопав. Тут глибина ямки приблизно сантиметрів 25. І випадає ось така знахідка. Дивіться, клас. Медальйончик мідний. Точніше, ладанка. Зараз я терти дуже не буду, візьму водичку, промию і подивимося. Але вушко ціле. Можливо, ниточка протерлася. Ну супер, ціленький мідний медальйончик. Ціленька мідна ладанка. Класно, класно. Ось що означає покрутитися. Трошки помив. Ось що означає хімія і час. Тут видно силует Ісуса Христа. Сподіваюсь, камера вам передасть. І ось тут надписи були. А ззаді просто надписи. Скоріш за все, якась молитва. Ну супер, поле починає радувати чим раз тим більше і більше. Вже є цікаві знахідки. Ставимо в хабарничку і шукаємо. Для того, аби викопати декілька хороших знахідок, доводиться копати все. Ну і, звичайно, леміш тільки що викопав, викинув його з краю. Потім, можливо, заберу. І є в мене <clears throat> в грудочці. Разом з вами будемо розпаковувати. Щось кругленьке ось тут. Оп. Два гелера. Клас. Класно, супер. Просто бомбезно. Монетки є, монетки радують. Різний період. Радянський Союз, Австро-Угорщина. В дуже бадьорому стані, вони 1899 року. Ось така краса. Поле радує, і ми шукаємо. О, що так файно сигналить. І випало мені українська ходячка 5 гривень. Ну все, 5 гривень я сьогодні заробив. Ось Богдан Хмельницький. Так, а де рік у нас? Рукою щось зараз подивимось з іншої сторони. 2019 року. Супер, ставимо в хабарничку і шукаємо. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Та як я говорив, орієнтовно 2,5, навіть 3 години покопав, оскільки мене вигнав дощ з поля. Зараз збираюся їхати додому і хочу сказати перед тим дякую вам за підписку, за коментарі та лайки. Вам не важко написати коментар, а мені це приємно і мене це надихає створювати контент для вас.
Сьогодні поле було не пусте, порадувало мене монетками, порадувало ладанкою. Так, срібла, золота немає, але я за цим не женуся, оскільки їжджу на пошуки для того, аби відпочила душа. Випадають монетки – класно, випадає срібло – супер, а золота в мене ще жодного разу не було. Але нічого, все попереду і воно обов'язково мені випаде. Переходимо до перегляду знахідок. Отже, по знахідках в мене сьогодні два гелера, Австро-Угорщина, 5 гривень, наші українські гроші, ходячка Радянський Союз 3 копійки, солід, 10 копійок українська ходячка, ладанка, ось така з ціленьким вушком, незрозуміла штучка якась накладка і калісонний гудзик. Ну супер, за 2,5 години результатом задоволений. На більше можна очікувати, але не те поле. Сьогодні поїхав подивитися, чи вже збирають ячмінь. Ячмінь почали збирати. І ось результат.